Привіт! Це частина 5 відео про послання з минулого. Якщо ви дивилися частину першу, ви зрозумієте, про що я говорю. Тому починаємо. Це також дуже цікава штучка. Це вже третій, мабуть, світ, який я вам колись показувала. Тільки тут він набагато більший. Бачите, це така коробочка. І там всередині я знайшла. Ой, це вам, мабуть, на фронтальну камеру я покажу. <laughs> Дивіться. Тут дуже багато маленьких кімнат. Наприклад, от такої, там є багато персонажів різних. Навіть аквапарк є, бачите. І також тут є такі персонажі, як Равлик, наприклад. Знову Котопельмень, це вже інший його світ, але типу 3D. Ну, дуже цікаво, я це робила з полімерної глини. Все оце я пам'ятаю навіть.
Ще забула сказати, що якщо хочете наступну частину, підписуйтесь на мій канал та пишіть у коментарях плюс.